Продукти харчування,теплі речі, постільні комплекти та сучасну буржуйку для приготування їжі доставили черкаські козаки на передову. Їх отримала третя окрема танкова бригада під назвою «Звіробій», яка дислокується у Маріуполі. Вояки радіють презентам і чекають ще й на новорічні вітання.
Отак на танках і зі зброєю в руках вони удень і вночі. Звіробійці, як самі себе величають, стоять на стражі відвойованого Маріуполя. Козаки, що провідали захисників, кажуть, противник цих воїнів дуже боїться. А вони бояться втратити Україну, тож конче потребують підтримки і радіють кожній посилці з тилу.
Третій танковий батальйон дуже вдячний українському козацтву Черкащини за благодійну і волонтерську допомогу нашому батальйону речами, продуктами. Надію, що це передсвятковий день дасть трошки радості нашим хлопцям. Тому що
Черкаські козаки привезли танкістам рукотворні листівки від школярів з привітаннями, теплі речі, продукти харчування, матраци та подушки, а ще вдосконалену буржуйку для приготування їжі.
Спасибо, Павло, за печку. Будемо випробовувати зараз.
Командир батальйону пояснив, для кожного бійця з привезених речей сформують подарункові пакети і на Миколая вручать їх солдатам, аби подарувати їм святковий настрій. Підбадьорив звіробійців і священик-капелан, який приїхав з козаками із Черкас.
Хлопці, ви не проти, священника і святе?
Звісно, ні. Без проблем.
Того тільки заберіть. Це не
Святая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Сильна підтримка потрібна воїнам моральна, духовна, тому що вони знаходяться на грані, багато чого бачать страшного, але треба їм допомагати морально і духовно.
До Нового року козаки знову збираються до цих танкістів. Кажуть, вони потребують ще матраців, подушок, постільних наборів і просять сухих сніданків, бо в них з питною водою для варіння супів украй складно. Лідія Меланіч, Черкаська служба новин.